Мої вітання всім глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні гостя нашої програми Ольга Степанова, начальниця служби у справах дітей Мукачівської міської ради. Поспілкуємося про патронатні родини та порядок їх створення. Отже, розкажіть, будь ласка, хто може бути патронатним вихователем та взагалі який порядок створення патронатної родини?
Для того, щоб родина стала патронатною, треба вперше звернутися до служби у справах дітей і надати певний пакет документів, який буде засвідчувати, що людина не має проблеми з законом, що людина має добрий стан здоров'я, має де жити і в квартирі або в будинку, в якому вона проживає, знайдеться місце для дитини однієї або декількох дітей. Патронатним вихователем не може бути людина, яка зловживає спиртними напоями, вживає наркотичні речовини, людина засуджена за скоєння кримінальних злочинів, людина, яка була усиновлювачем, але це усиновлення скасоване, людина, яка виступала кривдником в сімейному насиллі. Всі бажаючі створити патронатну родину після подачі повного пакету документів і співбесіди з працівниками служби направляються на навчання в Ужгород до Центру соціальних служб з тим, щоб вони отримали певні висновки, що можуть бути патронатними вихователями. Навчання триває від одного до двох тижнів, але починається лише після того, як збереться певна кількість людей, які бажають стати патронатними вихователями. Після отримання висновків вони повертаються до служби у справах дітей, і служба у справах дітей готує угоду з міським головою про функціонування цієї патронатної родини і влаштування в неї одної або декількох дітей.
А які обов'язки має патронатний вихователь?
Патронатне виховання, воно направлено на те, щоб дитина, яка не може перебувати в родині і змушена залишити її, бути вилученою з родини, щоб знайшла тимчасовий прихисток від трьох місяців у мирний час, і під час війни цей термін продовжений до шести місяців, дитина може перебувати у безпечному середовищі. За цей час служба у справах дітей або вирішить питання можливості повернення дитини в сім'ю, або дитині буде наданий статус дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування. Ідеальний варіант, якщо дитина зможе повернутися в родину. Для цього з родиною працюють соціальні працівники, які здійснюють соціальний супровід з метою підвищення батьківського потенціалу. Але, на жаль, Такі дії не завжди приносять позитивний результат, тому діти змушені залишати власні родини. Служба у справах дітей за таких обставин звертається до суду щодо позбавлення батьківських прав батьків або вилучення дітей без позбавлення батьківських прав. І після набуття статусу дитинка може бути влаштована в іншу форму виховання, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу або під опіку родичів.
А які права має дитина, потрапляючи до патронатної родини?
Права дитини зберігаються на будь-якому етапі, де би дитинка не проживала. <clears throat> Це в першу чергу дитина має перебувати у безпечному середовищі. Перше, що роблять патронатні вихователі, вони здійснюють медичне обстеження дитини, в разі необхідності лікують дитину. Вони вирішують питання продовження дитиною навчання або відвідування дошкільного навчального закладу, з тим, щоб дитинка не залишалася без уваги педагогів. В разі, якщо дитина не відвідувала ці заклади, то за допомогою служби у справах дітей дитинка влаштовується на навчання або на перебування у садочку. Батьки-вихователі в першу чергу мають оточити дитину любов'ю, теплом, турботою і зробити все необхідне для того, щоб всі неприємності, з якими дитина потрапила в цю родину, залишились позаду. Дитинка могла бути впевненою в майбутньому і щасливою.
А якщо брати такі форми виховання, як опіка чи будинок сімейного типу, чим від, від них відрізняється безпосередньо патронатне виховання, які, можливо, у цього типу е, виховання є переваги?
Це різні форми виховання, опіка, дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї, вони направлені на виховання і спільне проживання дітей довготривале після набуття діточками статусу. Наразі на території нашого міста шістдесят п'ять дітей влаштовані під опіку, двадцять шість дітей проживають в дитячих будинках сімейного типу і вісімнадцять дітей в прийомних сім'ях. Якщо під опікою дітки можуть проживати до вісімнадцяти років, і зазвичай це така форма виховання, коли дітки влаштовуються в сім'ю родичів, тобто вони не змінюють місце свого проживання, вони не змінюють свого оточення, і їм легше адаптуватися. Але там дитинка може перебувати лише до вісімнадцяти років. Дитячі будинки сімейного типу і прийомні сім'ї, вони дозволяють залишатися діткам, особам з числа дітей і після набуття вісімнадцятирічного віку за умови, що вони продовжують навчання. І до закінчення навчання вони можуть проживати в цих прийомних сім'ях або в будинках до отримання освіти.
Патронатні родини – це тимчасова форма виховання, це дитинка після того, як вона не може залишитись вдома, або насильство в сім'ї, або батьки зловживають спиртними напоями, або трапляється, що батьки за станом фізичного здоров'я не можуть опікуватися дитиною, або смерть батьків. І коли дитинку немає де влаштувати, тоді до набуття статусу або до повернення в родину вони можуть тимчасово перебувати від трьох до шести місяців.
А яке наразі грошове забезпечення патронатних родин, на яку підтримку від держави можуть розраховувати патронатні вихователі?
Ну, наразі у нас більшу підтримку від держави отримують якраз патронатні форми виховання. Е, Відповідно до чинного законодавства, патронатний вихователь отримує три мінімальні зарплати, наразі це двадцять чотири тисячі гривень. Помічник патронатного вихователя – це або член родини, або інша людина, яка зголоситься бути помічником патронатного вихователя, отримує вісім тисяч гривень мінімальну зарплату на місяць. А на утримання кожної дитинки вони отримують два з половиною прожиткових мінімума відповідно до віку дитини. Якщо потрапляє дитина-інвалід, тоді три з половиною прожиткових мінімума. Заробітна плата прийомних батьків і батьків-вихователів Д Б С Т складає з тридцяти п'яти процентів від суми, яка нараховується на дітей. Вона значно менша, ніж зарплата патронатних вихователів.
Скільки наразі патронатних родин у Мукачівській громаді і взагалі наскільки наразі користується попитом саме ця форма виховання, які умови створені для того, аби вона була популяризованою у нашій громаді безпосередньо?
Наразі на території громади працюють дві патронатні родини. Одна патронатна родина створена минулого року, перед тим за рік створена перша патронатна родина. Для того, щоб ця форма набула більш широких представництва на території нашої громади, проводяться співбесіди в центрі зайнятості з особами, які втратили роботу і шукають роботу. В засобах масової інформації піднімається це питання. На сайті Мукачівської міської ради і служби у справах дітей постійно поміщаємо матеріали, що стосуються існуючих патронатних сімей і інформації для людей, які бажають створити патронатну родину. Ем, Мукачівська міська громада більше звертала уваги для створення сімейних форм виховання для довготривалого перебування дітей. Тому на території нашого міста вже успішно працюють шість дитячих будинків сімейного типу і сім е, прийомних родин. Тому ми маємо надію, що такого ж представництва набудуть і патронатні родини.
А чи якісь обмеження щодо одночасного виховання кількості дітей у одній патронатній родині? Чи це залежить від площі будинку родини? Що може обмежити?
Перше, що може обмежити, це дійсно умови проживання родини, яка хотіла стати патронатною родиною. Це залежить від того, які дітки влаштовуються. Це можуть бути різнополі діти, тоді є відповідні вимоги до умов їх проживання.
Угу.
Ну і саме головне – це можливості самої патронатної родини, бо з діточками треба перебувати двадцять чотири години, декілька місяців поспіль. А дітки попадають в патронатні родини, які мають психологічні вади <laughs> після тих умов, в яких вони проживали. Вони втрачають батьків з тих чи інших причин, тому досить важко відбувається процес адаптації дітей. І патронатним вихователям треба бути людям, які дуже терплячі, які люблять дітей і які дійсно бажають допомогти дітям.
Угу. А як триває безпосередньо саме цей процес адаптації? Чи працюють у цей момент з дітками психологи або якісь суміжні фахівці?
Передбачений для дітей, які влаштовуються в патронатні родини, передбачений соціальний супровід, центр надання соціальних послуг, фахівці з'ясовують потреби дітей, які були влаштовані, і надають допомогу патронатним батькам з тим, яким чином будувати стосунки, на що в першу чергу звернути увагу. Таким чином.
А чи можуть стати патронатними вихователями люди, у яких немає дітей?
Відсутність власних дітей не є обмеженням для створення такої форми виховання. Крім того, це може бути першою сходинкою для того, щоб людина визначилась в подальшому, може виникне бажання щодо усиновлення або опіки над дитиною, тобто більш тривале проживання дитинки в сім'ї, а може дитинка просто стане членом сім'ї.
Дуже вам дякуємо за цю цікаву розмову.
Дякую.
На цьому у мене все. Нагадаю, ви дивилися програму «Актуальне інтерв'ю». Залишайтеся з телеканалом М-студіо. На все добре.